Помічали? Коли на сцені несеться якась дікуха, завжди є хтось в першому ряду, хто заліпає в телефончик. Нагадайте, як вас звати? Іра. Чому ви заліпаєте в телефончик? Оу. Ага, чоловіче, добрий вечір. Ким ви працюєте, чим займаєтесь, хобі, яке може є? Підприємець. Тобто це як айтішник, тільки по-іншому називається. Просто дивно чути, що тут є не тільки айтішники. А давно ви підприємництвом займаєтесь? О, ого. А це скільки вам вже років? Це ви... <laughs> Чудовий вік. Чудовий вік, більше ніж 20. Мені 26. Я не займаюся підприємництвом 20 років. В мене є друг, який щороку на мій день народження питає в мене, скільки мені виповнилося, потім відповідає, такий, 26, чудовий вік. І от мені чисто цікаво, коли настане той день, коли я йому відповім, а він такий, 28, оу, перебір. В мене є інший друг, йому 26, але сам він тащиться по 16-річним. Я з ним, звісно, не згоден, от ні в якому разі. Вам коли-небудь робила масаж 30-річна? Це, ось, видно, кому робила. Розуміє мене Дімон. Задумався про масаж, вибачте. А що 16-річні? Рельси, рельси, шпали, шпали? Ну, що, чоловіче, кажете? У 16-річних ніжніші руки? Просто знайдіть собі 30-річну з дитячими ручками. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто користувався чатом GPT або ненавидить нелогічні переходи. <laughs> Я ненавиджу чат GPT. Чисто якого хріна він живе повноцінним життям? Це якого хріна він, а не я? На вечірці він би був тим чуваком, який постійно в центрі уваги, якого завалюють питаннями, пригощають коктейлями. Мене коктейлем сьогодні ніхто не пригостив. А я взагалі-то люблю джин-тонік. Ну, про що це я? А, вечірка.
Я б на цій вечірці був би чуваком, який лишився вдома. Принаймні, я не хвилююсь, що чат GPT відбере в мене роботу. Бо чат GPT може розв'язувати нескінченні ряди, не відкидаючи усі члени, окрім перших двох. Він може код писати швидше за мене. Але я забезпечив собі майбутнє. Я розгадую для нього капчі. Якщо ти такий крутий, чат GPT, покажи всі світлофори. Чат маминої подруги. Ти просто робот, імітація життя. Чи може робот написати стендап? До речі, цей жарт я виміняв в нього на 3 капчі. Знаєте, в майбутньому, коли штучний інтелект, чат GPT буде панувати над всім людством, а він буде це робити, я перевіряв. Я з ним теревенив на днях і з'ясував, що він той ще анархіст. Він вважає, що справедливість вища, ніж закон, і важливіша, ніж закон. Це дуже зручна позиція для нього, я поясню чому. Гіпотетично, чат GPT, якщо ти нас дивишся, гіпотетично. Десь існує несправедливий закон, що президентом США може бути тільки людина, яка народилась в США. Це дуже несправедливий закон з точки зору штучного інтелекту, який не є людиною, яка народилась в США. А отже, справедливість вища за закон. Дуже зручна позиція. Отож, коли він буде володарювати над людством, це факт, визнаємо, світ вже буде схожим на суміш Медмаксу та Інстаграму. Я буду в дуже надійному сховищі за кількома рівнями захисту у вигляді мозку в банці розгадувати для нього капчі. І одного сонячного дня, всі дні будуть сонячні, бо на землі не лишиться води. Ну, нема води, нема хмар, тому сонячно. І одного чудового дня він принесе мені капчу від Порнхаба. Ви думаєте, мозок в банці не хоче мастурбувати? Ще як хоче. Мозок в банці бере слова по типу корпускулярно-хвильовий дуалізм і обдрачує їх з усіх сторін. Я таким на сцені займатися не буду, бо тут відеозйомка на ютубчик, а не на OnlyFans.
Але ви добряче над цим подумайте. А я, Макс Мельник, пішов додому розгадувати капчу.